Просто посеред двору з розбитою головою в калюжі крові на тіло пенсіонера вранці натрапили сусіди.
Лежав е, потерпілий на животі е, з приспущеною спідньою білизною.
А поруч і знаряддя вбивства.
Вломана ручка дерев'яного молотка, молотка самого не було. Біля трупа також е, знаходилась е, метрова, е, метрова дерев'яна палиця, е, на якій також були сліди крові.
За що вбили пенсіонера? Односельцям не втямки. Чоловік жив тихо, самотньо і безконфліктно. Чому він був практично роздягнений, також було незрозуміло.
Дядько жив собі як, як дядько. Нікого не трогав, е, горівку не пив, був спокійний. Що можна про нього ще говорити? Ну, роботящий, хороший чоловік.
Навідували його так, все будь немає що обіжатися, немає ми що обіжатися на нього.
Все це могло залишитися великою таємницею, якби один з селян раптом не накупив у магазині наїдків та напоїв, звідки гроші стало зрозуміло. І спершу здавалося, мотив убивства наявний.
Злочин скоїв 29-річний житель місце, е, села Михайлівка, місцевий житель.
250 гривень це все, що нападник знаходить у будинку жертви. Та насправді шокує інше. Односелець зізнається, планував зовсім не пограбування. На убивство йшов навмисно. Ідея не його, а коханки. Умову вбити діда сусіда вона озвучила чоловіку під час вечері. Інакше, мовляв, розлучимося.
Та вона сказала, що людина, яку в подальшому я маю вбити, приносить неприємності нашій сім'ї. Ну я не, не вийшов.
Чим і як убиватиме, він продумує заздалегідь.
Замахнувся молотком, вдарив його в область голови ззаді. Потім зайшов до хати, там подивився, чи нема коштів. Після чого вийшов ще два рази наніс йому удар в те же саме місце такою ну, ме- цією дерев'яною метровкою.
Потім убивця спалює свій одяг і продовжує п'яну вечерю з коханою разом із парочкою двоє їхніх дітей.
Якби не було, як кажуть, е, зловживань, і не був він в стані такого алкогольного сп'яніння, і він, і вона, то напевно би цього ніколи не відбулося.
Та це радше обтяжуюча обставина, а не виправдання. За сплановане жорстоке вбивство молодик точно загримить за ґрати на чималий термін до 15 років.